Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. І я пропоную вам переглянути виставу за мотивами твору Марії Дем'янюк «Зимова вишиваночка».
Ой, яка я нецікава, бідкалась земля в саду, вбрана в білу сукню снігу. Однотонна, біла білесенька. Щоправда, інколи моє вбрання в сяйві ранкового світла набуває рожевого відтінку, а від світла нічних зірок сріблиться. Але це тимчасові відтінки, а не яскраві кольори. Зітхання землі почула трава, вкрита білосніжною ковдрою, і засмутилася. Ой, я не можу дістатися поверхні через сніг і прикрасити зеленим кольором білосніжну сукню. Засумували і дерева. Ми не маємо ані плодів, ані яскравого листя, щоб прикрасити білу сукню. Що ж таке вдіяти? І тут їхній погляд зупинився на стрункій горобині, на гілках якої висіло багато червоних сережок. Горобинонько, красуне, попрохали дерева. Подаруй свої прекрасні ягоди землі, нехай білу сукню прикрасять червоні візерунки. Залюбки, відповіло деревце і скинуло чимало яскравих ягідок намистинок. Ой, як же гарно, виспівувала земля. Я наче у справжній вишиванці, так-так, з червоними візерунками. І дерева, і горобина, і травичка також усміхнулися. Вони вже заспокоєно дивились у блакитне небо і чекали омріяної весни, коли біла вишиванка під сонячними променями перетвориться на вологу, яка дасть сили зігрітій білою ковдрою травичці зеленіти і квітнути різнокольоровими барвами, плодоносити деревцям, які поки що солодко дрімають, і подарує багато-багато нових китягів намиста червоній горобині.
У кожній країні світу є улюблені рослини. Люди так сильно люблять певні квіти та дерева, що не просто ними милуються, а ще й вірять, що ці рослини можуть покращувати здоров'я, впливати на родинне життя, на настрій і навіть захищати від біди та горя.
Сьогодні я розкажу вам, які рослинки дуже люблять українці. Найбільше шанували в Україні калину. Це символ рідної землі, батьківської хати, кохання, краси та сімейного щастя. Раніше дівчатка цвітом калини прикрашали коси, а достиглі кетяги розвішували попід стріхами, щоб родина була щаслива та благополучна. З калини робили колиски для немовлят, прикрашали світлиці. Український народ склав багато про неї легенд, дум, казок, переказів, та найбільше калина згадується у піснях, тому її вважають царицею народних пісень. Верба – це символ краси, безперервності та постійності життя, а все через те, що вона живуча, просто встромиш у землю гілочку і виросте нове дерево. З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. Верба своїм корінням скріплює береги річок, очищує воду. Коли копали криницю, то в неї кидали вербову колоду, щоб вона очищувала воду. У відро з водою клали вербову дощечку, а на неї ставили кухлик для пиття води. Ще одним з рослинних символів є соняшник. Жовті поля соняшників під блакитним небом – дуже гарне видовище для українців, символічне та патріотичне. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї рідної землі. Важко уявити українські міста і села без чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Чорнобривці символізують дитинство, рідну матір, рідну оселю. Чорнобривці у народі називають то жовтяки, то оксамитки, то бархатки, бо вони яскраві, виграють у промінні сонця всіма відтінками лимонних та золотистих, жовтих та оранжевих, червонясто-коричневих барв. Чорнобривці згадують у художніх творах, народних та сучасних.
Нашу Україну називають барвінковим краєм. Прекрасна та мила ця рослина – барвінок. Через нев'янучу зелень і виняткову живучість барвінкові приписували чудодійну силу і вважали його символом вічності і постійності. Квіти мальви знайомі всім ще змалечку. Рожева мальва традиційно вважається сильним оберегом. Квітами цієї рослини прикрашали оселі, висаджували їх на своїх ділянках, щоб відвести від родини горе та біду. До того ж, квітки мальви дуже привабливі, вони є справжньою прикрасою садів та узбіч. Дуб в Україні є символом мужності та сили. Ще здавна було прийнято вишивати юнакам на сорочках дуби, щоб молодик виріс здоровим та впевненим у собі. Також високо цінувалися дубові меблі. Вважалося, що міцний сон на дубовому ліжку неодмінно зробить тебе непереможним. Дуби – це дерева довгожителі, саме тому вони так часто асоціюються з мудрістю та довголіттям. А чи зможете ви тепер, малята, знайти улюблені рослини українців з-поміж інших? Пропоную розглянути картинки і знайти серед них рослини-символи України, про які ми сьогодні дізналися.